Український десантник із позивним «Джокер» розповів про свій бойовий досвід.
Зайняв позицію ПСПшки, тобто спостерігання.
Під час останнього завдання його підрозділ 15 діб утримував позицію.
Але коли ти знаходишся там, тобто і коли там працює по тобі арта, коли ти твою позицію там малювали вже,
Тоді наші бійці стримали ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту.
звичайно, важко, ну, хлопці молодці, тобто вони прислуховувались, ми якось, вони щось підказували, я щось там. Потім десь на п'ятий день нас вирішили штурманути, заїхало 6 бех. Одне, що не було одноразок, там було дві, одну беху спалили, тобто одну підбили, і якраз група одна вискочила до нас, вийшли на відкриту позицію, і вони засіли там нижче нас, там де наші, ну, тобто ми в ту сторону там так поглядували, і вони з тих кустів почали по нам обстріл. Я не бачив, скільки їх там було, тобто вони засіли, вже зайняли позицію. Ну, хлопці нормально спрацювали, ми, тобто, три ствола дали їм відпір, тобто насипали їм добряче, тобто вони відійшли. Потім було таке, що їх порозбивали там, ну, остальні групи, то ми вже тримали кругову оборону. Я назбирав там тобто, автоматів, одноразок підерських, тобто в мене там, ну, кругова оборона була, ну, кожну годину лежало по автомату. Головне не розслаблятися, не чувствувати, ну, не дозволяти. Після там були багато хлопців, ну, тобто, не, ну, які пересікались, там, які от заходили, там ми зараз їм зробимо, насипемо, я говорю, хлопці, ну, завжди так само, як я по 20 років водій, тобто я кажу, все життя їжджу, я ніколи не кажу, що я водій, я завжди все життя ми вчимося. Так само і на війні. Вчися ти там більше, ніж тут. Тобто важко, коли арта по тобі працює, а коли вже піде, тоді якось воно цікавіше, тому що ти можеш дати бой, тобто ти це все бачиш. А коли арта, ну проти арти, ну ти не підеш, тобто ти нічого не в змозі зробити, просто сидиш і чекаєш, коли воно прийде. Все. Ну, тобто, як не ти, то ніхто другий. Тобто тут, ну, якось переступаєш через це все і намагаєшся, тобто, чимось хоч допомогти. Тобто, ну, вони зайшли до нас, не ми ж до них прийшли. Тобто, ну, їх треба валити і все.